А декому після європейських універів пощастило стати навіть міністром.
Ну, це якраз Єльський університет, я навчався там, де півроку, а оце Гарвардський університет.
Це колишній головний еколог країни Ігор Шевченко. Він запевняє, що саме закордонні дипломи стали запорукою його успіху.
І от коли мене спитали, де, де навчався, я кажу, ну, в Міннесоті навчався, а ще де? Ну, в Єлі навчався, а ще де? В Гарварді. О, підходить, приїжджай.
Скандальну інформацію про те, що посаду отримати йому допомогли насправді сім мільйонів від спонсорів, а не дипломи, він спростовує.
Ні, такого не було.
І ще раз запевняє, допомогло саме навчання. І що найцікавіше, каже, отримати престижну освіту може будь-хто.
В дев'яносто шостому році я виграв е, грант, е, була така програма е, «Акт заради свободи» американська, це державна програма американська. Е, і вони дали мені грант, е, і я поїхав навчатися саме в цей університет за рахунок саме цієї американської програми.
Своїм прикладом це демонструє.